Не знаєте, де купити якісні й дешеві килимки для машины, а старі вже надоїли? У мене для вас є крута рекомендація. Килимки на будь-які маркы авто. Ідеме міняти. Так як у нас тут є перемичка, на перемичку також іде окремо. Всьо, забираєме старі, і зараз тут йде красота.
Так як ми хотіли вибрати килимок, який ідеально підходить під наш салон, нам відправили зразки. Ми вже по зразках підібрали колір, який нам підходить. Текстура ромб, тому що у нас є з ромбом килимки на старій машині. Цим килимкам на відео вже 8 років. 8. І навіть водійський у ідеальному стані. Я вам показую тепер спереді водійський. Кожного дня ми їздимо на цій машині, і він ідеально виглядає, легко миється і дуже зручний. Тому на Audi ми також вирішили купити от такого типу Ева килимки. Це Ева матеріал преміум якості, до речі. І обшивка бельгійським ворсом. Ви можете обирати як колір килимків, так обшивка, такий, як вам потрібно. До речі, на ці килимки навіть є гарантія 1 рік, а компанія-виробник знаходиться в Дніпрі. Відправляють по Україні і за кордон. Посилання на їхні соцмережі залишу в описі до цього відео.